Сьогодні в нашому ефірі стилістка та засновниця рубрики «У що вдягнутий Кривий Ріг». Вона уважно дивиться на місто, людей і деталі, з яких народжується стиль. Поговоримо про те, як одягається Кривий Ріг сьогодні, що формує наші образи, тренди і настрій, і чому стиль – це більше, ніж просто одяг. Тож, це "Диван на Рудані". В гостях стиліст одягу Іліянова Яна. Яна, іди до мене!
Привіт!
Радий бачити, радий вітати, гарно виглядає.
Навзаєм.
Сідай, будь ласка, сідай, будь ласка.
Дякую.
Ой, ну кажи, хвилюєшся?
Хвилююсь, звичайно.
А чому так?
Я тепер як мої герої.
Ось, ти розумієш, як себе відчувати, коли до тебе підходять на вулиці люди і щось хочуть запитати.
<laughs> Тепер я розумію їх. Так.
Ну, це приємні хвилювання?
Це приємні хвилювання.
<laughs> Я маю надію на те, що найближчі двадцять хвилин будуть також приємними, але давай на початку про тебе трішки прев'ю. Давай.
Дивимось.
Тож, шановні глядачі, дивимось, увага на екран.
Яна Іліянова – стилістка одягу, авторка інстаграм-рубрики «У що одягнений Кривий Ріг», в якій вона спілкується з жителями міста про їхній стиль, вибір одягу та ставлення до моди. Зйомки проходять на вулицях нашого міста з випадковими перехожими. З Яною говоримо про те, як виглядають криворіжці сьогодні, який стиль вони обирають у повсякденному житті. Обговоримо тему одягу не як про моду чи тренд, а як про соціальний і психологічний маркер.
Є про що поговорити, тому що, на мій погляд, ось такий формат спілкування з людьми нашого міста на вулиці – це формат дуже непростий. Я так розумію, що ви не обираєте для себе легкий шлях, тому що я, як журналіст, людина, яка вже там майже десять років на телебаченні, також інколи в такому форматі спілкуюся, і мені всі кажуть: ні, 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 no cameras, ну знаєш таке. Ось, розкажи мені, будь ласка, чому ти обрала для себе саме такий формат, і як з'явилася ідея такої рубрики «У що вдягнутий Кривий Ріг»?
Ідея не моя, і вона не нова. Ще п'ятнадцять років тому я дивилася подібні інтерв'ю на YouTube. Але це цікаво, в нашому місті такого немає. Наші містяни не звикли, щоб до них підходили ось так з камерою, без попередження. Ніхто нікого не попереджує. Це такий зразу шок. Але потім приємно. Потім вони дивляться на себе і розуміють: о, клас, а я так можу, а так виходить. І мені здається, що люди навіть вільніше почали себе почувати.
Після спілкування <laughs> з тобою?
Я... Так, вони побачили себе просто В Інстаграм, да, зі сторони.
Зі сторони?
І вони думають, ух ти, а я що дійсно класно виглядаю? А я що дійсно маю стильний образ? А я що дійсно можу так розмовляти? Бо вони не очікували цього. <laughs> А, і мені здається, що коли ми постійно-постійно знімали, а, вже на поштовий виходять і вже так...
І вже розумію, що можна зустрітися, так?
І вже такі гарненькі. Так, так, так.
А, ну, давай так. Знову ж таки, кажу, що це не просто робити.
Дуже.
І на що ти звертаєш увагу, коли займаєшся підбором героїв для своїх зйомок? На що ти відразу а, свою увагу звертаєш?
Так, рубрика хоч і називається «У що одягнений Кривий Ріг», але це ж не тільки про одяг. На посмішку. Коли люди йдуть, вони гуляючи, прогулюючись, почувають себе вільно, і тоді вони хочуть поспілкуватися. А в що вони там вдягнуті? Вже це така третя історія.
Ні, ну а вже ж, слухай, коли є бажання, то, мені здається, інтерв'ю і спілкування, воно дуже легко проходить. Як часто ти відчуваєш і чуєш відмови?
Ну, якщо чесно, то, напевне, відсотків шістдесят – це відмова.
<laughs>
Хоча потім люди іноді підходять і кажуть, якби ви попередили, я би погодилась. Або погодився, чоловіки теж. Кажу, ні, так не цікаво, бо другий раз ту емоцію ми вже не зіграємо. І от важливо, що одразу, коли це неочікувано, тобто, а потім вже там других дублів, ну, може і було, але там один-два рази. Ні, все з першого дублю, без підготовки, і люди не знають. І не очікують. І це класно.
Цікаво дізнатися, а ось під час інтерв'ю, зйомок, спілкування з людьми, чи можна зрозуміти такий філософський характер нашого міста під час спілкування з містянами на тему одягу, тому що ну, все одно ж і одяг, і люди, і наш настрій впливають на формування образу Кривого Рогу. Тому чи можна е, за ось ці інтерв'ю зрозуміти, який характер нашого міста?
Не тільки міста, а ще й кожного району.
А, <laughs> розкажи мені, ми просто з тобою зустрічалися в рамках поштового, де ще <laughs> відбувалося?
Бо ми, ми, намаг... ми намагались знімати в різних районах, більше все ж таки людей на поштовому. І вони більше готові спілкуватися. А виїжджаючи трохи далі, вже і більше відмов, і навіть менше людей, яких можна зупинити, бо вони всі кудись летять, вони поспішають, їм не до того.
Поспішають.
Так. А якщо про одяг, то так, чим далі від поштового, Так, люди не готові.
Від центру.
Вони виходять там на сорок четвертому ми намагались знімати, вони виходять з тролейбуса, з пакетами, з сумками, вони йдуть додому, їм не до спілкування, вони не готові до цього. Тому так, місто можна поділити і знімати десь в інших містах саме про красу, про одяг не дуже виходило.
Угу. Ну, а знову ж таки, ви були в інших містах України? Ну, просто там подорожували?
Ну, звичайно.
<laughs> Просто мені цікаво дізнатися, зараз такий час.
<laughs>
Ось, чи можна сказати про те, що у Кривого Рогу є свій унікальний стиль?
Звичайно.
<laughs> І в чому він полягає?
Ми дуже полюбляємо бренди, і щоб їх було дуже видно. Ось прям тут один, тут другий, тут третій, тут четвертий, позаду п'ятий. Ми дуже полюбляємо саме великі такі крикущі наліпки брендів.
Навіть так?
Так, так.
Я не міг собі цього уявити. Мені навпаки здається, що найкращий бренд – це те, те, що сховано, те, що не видно на показ. А так?
Так, це так, але все ж таки наші містяни полюбляють. Ну, бо це для когось, можливо, це статус. Ну, я б сказала таке слово «випендриться». Так, так, єсть.
Ну, то, звісно, на поштовому. <laughs>
От в інших містах трохи менше.
Угу. Ну, знову ж таки, я ось згадав, коли йшла мова про те, що люди виходять там з тролейбусу, з якимись пакетами. Я ж пам'ятаю також нашу першу зустріч, я тоді вам також відмовив, тому що в мене було якесь будівництво. Я був також на поштовому, тому що там недалеко школа. Ось, і я був в будівництві, кажу, Міша, давай знімайте. А я там дивлюсь, що там я там накинутий в якійсь був курточці, якщо там я її зниму, то там знизу буде там все, там шпаклівки, в чому захочеш. Тому а, наша друга зустріч, до речі, вона така була дуже пам'ятна для мене, тому що ви е, з Олею, да, знялися в проморолику до нашого фестивалю, і це було прям дуже круто. <laughs> Пам'ятаєш, це була така фраза.
Випадково.
Ось, і, і потім я вже думаю, слухай, ну, часто тебе бачу в соціальних мережах, бачу, що інколи ти запрошуєш людей, що кажеш, що є вільні віконці, там, щоб відзняти інтерв'ю, там багато моїх знайомих, Дмитро Возняк, там дуже багато було знайомих. Я думаю, все, треба з тобою поспілкуватися на дивані. Я не думав, що ти будеш хвилюватися з цього питання, тому що мені здається, що ну, більш комфортного проекту, ніж цей, важко і знайти на криворізькому телебаченні. Можна, можна про все спілкуватися, бачиш, без якихось проблем і обмежень. Давай ще про образ, який формується у наших містян. Вони, підбираючи образ, орієнтуються на комфорт, на тренди чи все ж таки на внутрішній настрій, тому що я казав, що одяг, стиль – це не тільки про речі, тому на що вони орієнтуються?
Дуже шкода, але все ж таки більш орієнтуються на те, що в тренді. Хоча цей тренд, ну, трохи запізнився вже. Тобто вже такий, коли цей тренд вже згасає, а до нас він тільки доходить.
А чому так, мені здається?
Чому так?
Чому ми, скажімо так, навздоганяємо те, що відбувається? Ми ж всі знаходимось в просторі Інстаграму, Фейсбуку, Тіктоку, бачимо, що йде. Чому так фактично відбувається?
Дуже просто. Бо частіше ми купуємо на знижках.
А, ось так.
Тому це вже, да, речі, які, так, вони ще в тренді, але це вже кінець сезону. Тому я і всім кажу, база, гарна якість, ну, тоді ви будете завжди в тренді.
А давай про знижки.
<laughs> Про знижки улюблене.
<laughs> Давай про знижки. Нещодавно там ми спілкувалися з моїми друзями, і вони зробили мені картинку в нейромережі якійсь, де там був я з мікрофоном, і там потрібно було дізнатися, чи зроблять нам знижку там, на певні послуги. І вони зробили зверху мене, знаєш, така хмаринка, і там «хочу знижку» було написано. А, тому я про це згадав. Чи взагалі можна а, вдягатися стильно, але і підбирати для себе такий гардероб, скажімо так, без зайвих, без великих витрат?
Звичайно. Я теж майже все купую зі знижкою, але тут є таке але.
На що потрібно орієнтуватися?
Купити зі знижкою треба не те, що ви поносите сезон і все, а те, що ви будете носити три, п'ять і навіть десять років. Це так
Так, а що це за речі, які десять років? Люди ж там змінюються свою форму.
з- змінюють. Ні, ну якщо вони прям вже ж дуже туди-сюди, то це звичайно.
<laughs>
Але якщо все ж таки ми там плюс-мінус декілька кілограм себе підтримуємо, то якісне взуття буде носитись декілька сезонів, тим паче, якщо воно не одне. Тобто кожного року, да, ми там зі знижками щось купуємо. Якісний светр, він буде теж носитись декілька років. А, теж пальто, там, пуховик, якщо його взяти базовий, а не якийсь мега-мега трендовий на сезон, і ви будете носити його довше. Ось так ми економимо. Що робити?
Що вам сказати? Невеличкий інсайт. Вчора там спілкувався з людьми, був в пуховику, і м- кажу, такий пуховик тебе класний. Я кажу, це в мене з одинадцятого класу. <laughs> Я не змінився. Це не за те, що я там просто він реально теплий. Розумієш, коли в мене щось відбувається зараз з цими генераторами постійно, я там щось кудись тягаю. Я тільки казав про те, що там сьогодні спілкувалися з режисером, що постійно щось, якісь генератори тягаю туди-сюди, і потрібно, а кажуть, що <laughs> нормально виглядає.
Вчора був тренд фотокартки, які ми виставляли шістнадцять років тому.
До речі.
До речі, да.
Ні, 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 не шістнадцять, десять.
А, десять років, да, шістнадцятий рік, да, десять років тому.
дві тисячі шістнадцятий.
І от я виставила і дивлюсь, що на мені боді, якому десять років, і він ще в мене є.
Ось так от. Ну, тобто в мене речі не живуть сезон. Я не купую речі, які я буду носити один сезон. По десять років. Я можу взуття носити по десять років. Але якщо воно не одне, звичайно, якщо у вас одні кросівки, то десять років вони ну, не виживуть.
Та ну а вже ж.
Це ж маркетинг, так не працює.
А вже ж.
<laughs> Треба купувати.
Окей. Ну, а взагалі, знову ж таки, хочу про криворіжців, тому що я розумію, що зараз ми спілкуємось взимку. Взимка – це завжди теплий одяг, так, зима. Ось. Але чи є в наших людей сміливість проявляти себе через одяг? Чи є якісь яскраві образи, які ви зустрічаєте?
Дуже мало. Більше всього їх на поштовому, хоч якихось є там, да, там десять відсотків. В інших районах міста немає. Все чорне, ми ходимо в чорному, бо так зручніше. Тобто зустріти людину в червоному пальто – це прям рідкість, рідкість. Але ще є питання в тому, що його нема де купити в нашому місті. Так?
Ну, розкажіть тоді, я знаю, що ви ще є байером. Так? <laughs> Можна вам це сказати? Ну, ну, розкажіть тоді, де можна купити те саме червоне пальто <laughs> під наш диван.
Вже можна. Під, під ваш диван шикарний, шикарний колір. А навіть якщо не замовляти речі за кордоном, ну не всі можуть, не всі хочуть користуватися послугами байера, не всі ризикують замовити, бо без повернення, але наші українські бренди або навіть закордонні, які представлені вже в Україні, їх можна замовити, поміряти, повернути, там, перепродати на знижках. Тому кому, коли я кажу, що в мене пальто, яке коштує п'ять-сім тисяч гривень зі стовідсоткової там шерсті кашеміру, то бути такого не може. Кажу, ну як не може? Ну отак от.
Це може бути. Це може бути.
Це може бути, ну так, тому е, ризикуйте. Ну тут треба ризикувати.
Ну, знову ж таки, щодо ризиків, Кривий Ріг до них готовий?
Ні, не готовий. Ось, е, якщо не називати, в які магазини ходять, але ми всі знаємо, бачимо, бо вони на кожному кутку і з великими надписами.
<laughs> Ось чому?
Ось люди ходять туди купувати одяг, який неякісний, який жах, має жахливий вигляд, який жахливо носиться, який, ну, якщо він не натуральний той светрик, то він і не гріє. Але вони вибирають купувати це за ті ж гроші, які можна на розпродажу купити. Ну, не завжди наші українські бренди. Я дуже полюбляю і хочу купувати, але не завжди можна, бо ну, цінник трохи вищий, ніж закордонні.
Замовляю.
Ось чому так? Ось я також, от мені цікаво дізнатися, наші українські бренди, тому що я ж також інколи собі обираю, там є улюблені бренди, які м- часто я там замовляю, але там дуже рідко виходять якісь нові колекції, тому що не знаю, чому я там хотів собі парочку футболок підкупити, але щось якось не відбувається.
Чому так?
Чому зараз вартість українського бренду м- дорожча, аніж якогось іноземного?
Ну, щодо до футболок, ну, не можна називати зараз, але я потім тобі скажу, де можна, як хочеться.
Я знаю, як вам. Я просто відчуваю, як, як вам важко. Ні, я знаю, як важко, я, тому що у нас без брендів, без реклами. Я, то я вже я просто відчуваю, що ти хочеш щось сказати. Ні, ну давай, давай тримати цю лінію.
Ну, фут, фут, футболки, гарні футболки можна купити в Кривому Розі за гарною ціною, я тобі потім скажу, де.
Секонд-хенд. Ні, я ж такий.
Ні, ну, до речі, я восхищаюсь прям людьми, які можуть там щось знайти. Я не можу, в мене нема такого таланту, але я часто зустрічала і на поштовому, і в мене є подруга, яка там такі перли просто.
Так.
Ну, це треба вміти, да. Ні.
Ну, єдине, що я собі знайшов в секонді, це така, знаєш, в мене була майка рятівника Малібу з надписом «Містер Коул». Вона там коштувала гривень сорок, от, знаєш, як штани за сорок гривень, це в мене була якраз така майка. Оце єдине, що за весь цей час. Ось, тому розповідай.
Це до того, як не витрачати багато, а класно вдягатися. Ну, секонд-хенди треба. Хоча теж таке питання собі. Чому? Тому що ту тканину не виробляють в Україні, її треба привезти в Україну, заплатити мито і тому подібне. Всі ми хочемо мати гарну зарплатню. А щоб гарна швачка була, їй треба гарно платити, вона повинна вміти. А щоб закрійник був гарний, це теж, бо дівчата вчаться, це ж не просто там. Ні. Там повинні бути гарні спеціалісти, які вам пошиють якісну річ, трендову річ, щоб вона вам слугувала, щоб вона сиділа, а не перекошувалася. Ну, щоб так ви вдягнули її, і не треба вже було так, так, тут давить, тут щось морщиться. А, треба гарну зарплатню людям. І ось так от складається ціна. І чим менше виробництво, тим більша ціна. Тому а, бренди, які світові у всіх країнах, вони ж відшивають величезними партіями, і тому і ціна менша. Якось так.
Ну, я, як людина з вищою економічною освітою, це, знаєш, в мене все складається і аналізується за рахунок попиту та пропозиції. Ну, умовно, розумієш, так? Якщо є пропозиція там придбати за двушечку щось, а тут є пропозиція за тисячу, то ми розуміємо.
Звичайно.
Окей, давай, фінальне запитання, чи навіть не запитання, прохання. Невеличка рекомендація щодо того, як сформувати свій стиль для мешканців Кривого Рогу. Ось я тобі представник ка ер Сіті. <laughs> Дай мені пораду, на що потрібно звертати увагу.
Ну, по-перше, треба ем, Ризикнути, спробувати щось нове. Бо нам дуже часто хочеться, ой, клас, ну ні, мені таке не підійде. Спробувати приміряти, як мінімум. І, можливо, воно ще й підійде. А, бо ми звикли, ну, якось так, щоб не дуже виділятися. Тобто там щось темненьке, чорненьке, сіреньке. А, або буває ще так, що, ну, в принципі, норм. Тут щось там приколю, там щось заправлю, там щось, а, таке класне слово, да, стилізувати. Воно так. Але коли річ сама по собі вже класна, от просто ми вдягаємо і вже все ок. От тоді її треба купувати, а не так, щоб потім щось виправляти. Там десь підшити, там зашити, там щось, щось там паском підтягнути. Ось із цього складається стиль. Пробувати щось новеньке, не одразу. Коли дівчина ходить постійно в спортивному костюмі, а їй хочеться сукню, вона її вдягає і каже, та ні, ну це не моє. А трохи повільніше. Можливо, сукню, але не в квіточку там або з валанчиками. Можливо, сукню під кеди. І отак от покроково пробувати, пробувати, і так можна нащупати, що ж тобі гармоніює. Тільки так.
Все ризиком, помилками, <laughs> але з вірою в те, що все вийде. Іди до мене, будь ласка, хочу тебе обійняти.
Дякую.
Про багато запитань ми поспілкувалися, але ще дуже багато є того, чого я не встиг поставити. Але нічого страшного, я думаю, що ми з тобою ще поспілкуємося на дивані, на поштовому, якихось твоїх важливих проєктів.
На поштовому.
Зараз ось туди подивись та скажи всім щось, типу, бувайте.
Дякую. Зустрінемось на поштовому.
<laughs>